Знакові новини на соціальній країні в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Підрахунок триває. ЦВК залишилось опрацювати трохи більше 1% протоколів. На вулицю не виходити терористи у Донецьку ввели комендантську годину. Мильна знахідка СБУ виявила зброю в пральному порошку. ЦВК опрацювала більше 98% електронних протоколів. За їх підсумками за Петра Порошенка віддали голоси 54% виборців, а За Юлію Тимошенко близько 13%. Такі дані оприлюднені на сайті. ЦВК. як і раніше. Третю сходинку отримує Олег Ляшко. В нього 8%, За ним Анатолій Гриценко та Сергій Тігібко та кандидатів набрали менше 5% голосів. Петро Порошенко продовжує приймати привітання з перемогою на виборах президента України. Сьогодні його поздоровав Олександр Лукашенко. Президент Білорусі побажав Порошенку успіхів у зміцненні єдиної та процвітаючої України. Як відомо, Порошенка вже привітали багато світових лідерів, зокрема Баракубама та Ангела Меркель. Росія ж заявила, що поважає вибір українського народу, однак говорити з Порошенком поки відмовляється. За попередніми даними Путін привітає Порошенка після офіційного підведення підсумків виборів. За процес. Заявив у середу журналістам помічник глави Російської Федерації Юрій Ушаков. Мером Херсона офіційно став Володимир Миколаєнко. Результати оголосила Херсонська територіальна виборча комісія після підрахунку усіх протоколів. Підсумки перегонів за мерське крісло стали відомі вчора близько 10-ї вечора. Відповідно до протоколу комісії, обраним на пост Херсонського міського голови, вважається Миколаєнко. За нього проголосували майже 37% виборців. So, Арі вивели на мітинг в Донецьку. Вони пройшлися центром міста з прапорами Росії та самопроголошеної Донецької народної республіки. Головним гаслом гірників було фашизм не пройде. Вони поклали квіти до пам'ятника жертвам фашизму і провели короткий мітинг. Учасників акції доставили до місця початку ходи організовано. Як повідомлялося раніше, терористи з ДНР захопили кілька шахт та припинили на них на них видобуток вугілля. Саме гірники захоплених підприємств приймають участь у ході проти антитерористів терористичної операції терористи вели комендантську годину в Донецьку. Про це повідомили у пресслужбі самопроголошеної Донецької народної республіки. Відтепер, з восьмої вечора до шостої години ранку, людям не можна з'являтися на вулиці. Крім того, припиняється рух громадського транспорту. До якого числа буде тривати комендантська година? Сепаратисти не повідомляють. Донецький аеропорт не працює вже третю добу. Міжнародний аеропорт імені Прокоф'єва досі не відновив свою роботу. Відповідно до інформації, оприлюдненої представниками підприємства. Наразі повітряні ворота міста не обслуговують рейси. Нагадаємо, аеропорт Донецьк призупинив свою роботу з 26 травня. Там тривалі запеклі бої між силами, АТО і терористами. Наразі аеропорт знаходиться під контролем українських військових. У Донецьку силовики знищили кілька вогни, вогневих точок терористів. Про це на група інформаційний спротив в аеропорті. В районі аеропорту Донецька силовики захопили мікроавтобус зі зброєю. За даними групи, серед знищених за останні три доби бойовиків є не тільки громадяни України, а й серби і громадяни Росії з Інгушетії, Чечні, Дагестану, а також жителі Абхазії. Тим часом стало відомо, що Донбас оточений важкою військовою технікою. За словами журналіста Романа Бучкали, вона складається з високо. Точних артилерійських систем залпового вогню град, ураган також танків. т 64 також з його інформацією, військові мають жорсткий та безкомпромісний наказ. Час на перемовини вичерпано, а домовлятися з терористами немає про що. В той же час в РНБО заявили, що українська армія не планує застосовувати військову техніку в житлових районах Донбасу. Зброя та гранати в пральному порошку. СБУ викрила в Закарпатській області канал контрабанди, через який бандити провозили боєприпаси і вогнепальну зброю в Україну. Зброя була привезена з однієї з європейських країн. Вона була захована в коробки з пральним порошком, який перевозили приватні перевізники. Затриманим виявився 36-річний місцевий житель. Саме він отримав посилку. ОБСЄ може відкликати своїх спостерігачів з України. Перервати місію можуть, якщо спостерігачам організації в Україні буде загрожувати небезпека життя. Про це заявив посередник ОБСЄ з врегулювання українського конфлікту Вольфан Ішингер. За словами німецького дипломата, ОБСЄ досі нічого не відомо про місце знаходження групи спостерігачів, що зникли 26 травня в Донецькій області. Тоді з ними втратили зв'язок в районі Шахтарська. Ймовірно, місію могли затримати проросійські угруповання. Візи з Росією вводити не будуть. Принаймні, це питання, поки що в українському зовнішньополітичному відомстві не розглядають. Про це повідомив директор департаменту інформаційної політики МЗС України Євген Перебийніс. За його словами, бойовики потрапляють в Росію з Росії в Україну в обхід офіційних пунктів пропуску. Тому візам. Візами їх навряд чи можна протистояти. Цитую питання про введення віз з Росією не стоїть на порядку денному, адже такий крок на цьому етапі більше вдарить по нашим громадянам ніж громадянам Росії. Кінець цитати. Дмитро Медведєв вирішив поселити в Криму російських зеків. У постанові російського уряду йдеться про створення на півострові двох виправних колоній та однієї колонії поселення. Про це повідомляє Тартас. Підпорядковуватимуться зазначені установи в Федеральній службі з виконання покарань. В колоніях злочинці відбуватимуть свої терміни у вигляді позбавлення волі у відповідності з кримінальним законодавством Російської Федерації. Пенсії на загальну суму 102 мільйони гривень залишаються заблокованими для жителів Слов'янська та Краматорська. В уряді запевняють, що кошти люди зможуть отримати тільки не стабілізується ситуація в регіоні. Про стан соціальних виплат звітувала міністр соціальної політики Людмила Денисова. Пенсіонерам Краматорська і Слов'янська необхідно запастися терпінням, допоки в їхніх містах будуть хазяйнувати терористи, а держава не забезпечить безпеку тим, хто власне здійснює виплати, пенсії вони не отримають. Як тільки буде е, інформація про те, що місто Слов'янськ та місто Краматорськ знаходиться в безпеці і там е, є влада, яка е, може забезпечити. Спокій і виплату громадянам України всіх призначених виплат з рівні всіх рівнів бюджетів. Ми забезпечимо виплату за виключенням деяких боргів фонду соціального страхування. Держава здійснює повне фінансування соціальних виплат. Розповідає міністр. Ризиків немає. Що стосується біженців із Криму та Донбасу, такі люди зможуть отримати свої виплати, якщо звернуться до відповідних установ за місцем тимчасового проживання. Вчора я проводила прийом громадян. І звернулись такі люди, які виїхали з Донецька вже, тому що просто небезпечно. багатодітна родина. І їм, звісно, призначають цю виплату, і вони будуть отримувати цю виплату за місцем свого нового проживання, як тимчасово переселені громадянин в місті Києві. Вистачає тільки паспорта і свідоцтво про народження цих диточок. З поміж іншого, міністр повідомила про те, що держава розпочала виплату допомоги родинам загиблих героїв Небесної Сотні. Вона становить близько 120 тисяч гривень. Її, а також щомісячну доплату у зв'язку з втратою годувальника, отримують 68 сімей. Микола Різний Картем Кутасов, Богдан Цендровський соціальна країна. Без гарячої води залишилося три тисячі столичних будинків. Про це повідомляють у прес службі «Київенерго». Півсотні споживачів залишилися без теплої води через пошкодження на мережах централізованого опалення та гарячого водопостачання. Ще три сотні будинків чекають, поки завершаться планові ремонтні роботи. Інші споживачі залишаються без теплої води через проведення гідравлічних випробувань тепломереж. Український прапор зацвів на алеї Героїв Крут. До дня міста працівники Київ Зеленбуду висадили квіти патріотичних кольорів. Вийшла справжня народна творчість, адже приєднатися дозволили перехожим та журналістам. Майстер-клас показали керівники всіх районів Зеленбуду. Як це було? Дивіться у сюжеті. Найбільший прапор України посадили у Києві форму і кольори українського стягу відображають квіти. Розмір квітучого полотна 60 квадратних метрів. Для його створення використали 6 тисяч саджанців, чорнобривці та агератуми майорітимуть тут до кінця літа взагалі до осені. А в всліду що появиться? Не знаємо. Е, ви маєте в виду ну, да, квіти? квіти? Ні, вони однолітні, щоб квіти добре росли і радували людей. Працівниці Київзеленбуду нашіптують чарівні слова, які саме знають тільки вони. Працювати почали ще зранку, а щоб робота велася швидше. Директори всіх районів Київзеленбуду взялися допомогти. За флаката є флаг об'єднання нашого государства. Тому ми пригласили всіх наших керівників підприємств. Генеральний директор пообіцяв і журналістів навчити і перехожих. Дівчата пишаються, що допомогли прикрасити до Дня міста Київ. Дуже хочеться посадити квіти, як патріот. У Зеленбуді зізнаються, мріють побачити Україну зеленою столицею Європи. Лана Маяковська, Богдан Сандровський, соціальна країна. Сьогодні у пострадянських країнах відзначають день прикордонника. Це не випадкова дата у цей день декретом раднаркому в далекому постреволюційному 1918 році була заснована прикордонна охорона радянської Росії. В Україні день прикордонника закріплений указом президента, датованим 25 травня 1992 року. Сьогодні прикордонники охороняють державні кордони на суші по воді і у повітрі. У нинішній неспокійний для України час на них особлива відповідальність. У цей день ми приєднуємося до всіх привітань на адресу ветеранів і службовців прикордонних служб. Бажаємо їм завжди мати високий бойовий дух, міцне здоров'я та надійне домашнє вогнище. А у мене наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.